Олег Рибачук, голова адвокаційно-аналітичної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році. Пане Олеже, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм радий бачити і долучитися. Так.
Пане Олеже, ну от пишуть європейські експерти ЗМІ, що оця вся ситуація зараз, яку ми спостерігаємо, свідчить про те, що намітився геополітична ситуація, що в війні російсько-українській намітився певний перелом. То чи поділяєте ви думку щодо цього? Ну і відповідно, що далі?
Ну, ми кожен рік чуємо про переломи, і очевидно, що зараз є підстави е, говорити про те, що е, втримувати ситуацію так, як би хотілося Путіну, йому не вдається. Тобто Путін хотів би, щоб можна було там проводити е, переговори, і він Європу взагалі не ставить е, у гідні партнери, він хоче розмовляти з Трампом і, і з Трампом домовлятися про впливи, про спільний бізнес і поставити Україну на якесь там десяте місце. Він так собі, Путін так собі планував ці переговори, тому що його генерали його переконують в тому, що він цю війну виграє. І очевидно, що останні події десь там декілька тижнів, коли у Трампа ну, увірвався терпець, я так сподіваюся, це цим можна пояснити, і те, що Трамп змінив переговорників, що зараз не Віткофф, а Рубіо і професійні дипломати розмовляють з Лавровим, і тому, тому Лавров так відверто говорить, що йому подобалось, як було раніше, як було на Алясці, як Віткофф доповідав, і вони, Кремль відверто каже, що їм краще мати справу з Віткоффом, ніж з професійним Рубіо і Держдепартаментом. Але на цьому фоні, коли пішла інформація про те, що Європі там, зокрема, бракує комунікацій, що потрібно відпрацьовувати свої неформальні лінії, це якось мені різануло, бо це абсолютно те, про що раптом заговорив друг наш в лапках Орбан, і він весь час звинувачує Європу в тому, що Європа віддала на відкуп Америці контакти з Росією, і Європа взагалі втратила неформальні комунікації. Мені важко собі уявити, що західні розвідки європейські не мають таких контактів. Я думаю, що це перебільшення. Просто коли ми говоримо Європа, то це якийсь колективний орган. Очевидно, що, напевно, сам Брюссель і брюссельські структури, можливо, і, і не дуже користуються неформальними контактами. Але кожна європейська країна, от важко уявити собі, що у німецької розвідки цього нема, чи у британської розвідки нема, чи у французької, італійської, що вони не мають контактів через там неурядові, бізнесові або буквально розвідувальні органи. Тому я думаю, що це зараз розмова йде про те, що європейці, напевне, несуть відповідальність за те, що вони не, недостатньо а, чітко артикулюють свої вимоги, хоча останнім часом я з задоволенням бачу, що їхня реакція на виклики миттєва. От як остання реакція, наприклад, на пропозицію Трампа про припинення війни по лінії розмежування, яку тут же підтримав Зеленський і підтримали провідні лідери європейських держав. Європейські лідери супроводжують Зеленського на всіх важливих зустрічах. Європа зараз працює над декількома планами Б, зокрема план фінансової підтримки за рахунок використання резервів заморожених Росії як, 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 як collateral, як заставу під випуск боргових зобов'язань.
Облігації.
Таким, так, і, так, і таким чином можна було б фінансувати допомогу Україні, і там виникла проблема з Бельгією, але Європа знову каже, що в них є план Б.
Так, так.
Тому зараз звинувачувати Європу мені складніше в тому, що вона там не допрацьовує, ніж це було там буквально півроку тому.
Пане Лесю, ну а Європа, якщо там уявити, от зараз вони шукають якісь шляхи, е, там, щоб швиденько нарешті хоч припинити вогонь, зупинити бойові дії, а вже там далі думати. Європа там самостійно, без Сполучених Штатів, от на що вона, на які, на що вона здатна, на який максимум спроможна, які практичні кроки от можуть бути зараз зроблені, якщо ми говоримо, що, що, що от вони поспішають, то які практичні кроки конкретні мають бути зроблені для того, щоб бодай припинити вогонь з боку європейців?
Ну, Європа, як колись там Національний банк, Ющенко, коли там любив таку фразу говорити, коли вручав сувенірні монети, що, мовляв, у Національного банку нічого немає, крім грошей. Так от, Європа десь приблизно в такій ситуації. Вони відверто, вони відверто, вони відверто а, компенсують е, свої там е, неспроможності у швидкому виробництві зброї, вони фінансують.
Гарна фраза.
Угу. Вони закупають е, американську зброю, тому що Америка нам не допомагає. Вони е, шукають резерви і зараз говорять про трьохрічний план е, підтримки там відбудови України або економічної спроможності України. Тобто вони реально, основний їх ресурс – це фінансовий, і вони демонструють тут бажання ще якось його більш-менш справедливо розподілити Але в той же час правильно визначити пріоритети, тому що оці плани Б, наприклад, це цікава річ, тому що вони хочуть е, проговорити вже дії на другий день після того, як припиниться вогонь, тому що це місія зараз Трампа. Ну, фактично Трамп, вже Україна номер дев'ять, вісім війн Трамп закрив, от зараз він ось-ось, і від нього очікується, що він має докластися зусиль, а Європа просто підтримує. Але далі, що робити на другий день після того, як, е, уявимо собі, припинилися бойові дії, Трамп цим не переймається, а Європа дуже навіть переймається, ну тому що це війна на, на, на європейському континенті. І набагато складніше, насправді, буде на другий день після припинення бойових дій, хоча нам зараз здається, о Господи, коли б це вже можна було б якось цей кошмар зупинити, але ми собі уявляємо, які складнощі, які виклики будуть у України, у європейців після того, як Росія начебто формально щось там погодиться. Адже вона ну буквально в той же день почне все порушувати.
Пане Олеже, ну та, і бачите, теж тішить цей момент, що раз вони думають про те, що буде після війни, то ну хоч хочеться це бачити сигналом того, що вони таки бачать завершення війни, бачать Україну, е, існування України, так, а не, не та історія, що України не буде, на що сподівається Путін. Між тим, е, Володимир Зеленський, він же ж зі старту фактично заявив, що там не, не, не вірить, ну не надто вірить в готовність Путіна погодитись на який би то не було план. Яким чином, відповідно, забезпечити те, що ну, буде прописано, коли б то не було от в цих мирних планах, яким, яким чином змусити Путіна от, власне, погодитись? Чи, чи для кого це загалом тоді пишуться ці плани?
Ну, це плани. Україна взагалі мала бути лідером цих планів, ми мали презентувати своє бачення, а поки що я тільки почув від наших чиновників, що вони вже наперед хочуть, щоб всі кошти, які йдуть на відбудову України, а там астрономічні кошти, щоб тільки українці вирішували, українська влада вирішувала, і в мене це викликає гірку посмішку. Тому ми пишемо ці плани, і ми маємо їх робити для того, щоб проявляти ініціативу. Тому дуже дивно, коли там плани виникають, щось там росіяни мають якесь своє бачення, то Китай говорив, то Бразилія, то Америка. Ми маємо демонструвати своє бачення, і дуже добре, що ми це робимо з європейцями. І те, що Путін не погодиться, ну це майже, ну це, це, це майже очевидна річ. Але що буде після цього і для чого це робиться? Для того, щоб знову Прийти до Трампа разом з європейцями і сказати: дивіться, ми вже пропонували один план. Якщо Росія не погоджується, має запропонувати свій. Але ж у Росії, крім е, устранення первопричин, і тобто капітуляції України, ніяких планів немає. І у Трампа це вже відверто починає дратувати, і тому ось такі е, е, настирні пропозиції і вимоги до Росії розкрити карти і показати, як, яким чином вона прагне миру, вони, очевидно, нам додають. І на ваше питання, а кому, скоріше за все, це основна апеляція буде до Трампа, тому що і українці, І, і європейці розуміють, що Трамп дуже хоче закрити цю тему номер дев'ять, і він е, поклав дуже багато зусиль і авторитету, і він чудово розуміє, що омріяна ним Нобелівська премія точно буде, якщо йому вдасться е, добитися е, там довготривалого миру в Україні. Тому всі ці фактори дуже важливі, і е, це заганяє Росію і російську дипломатію в кут, тому що вони фактично відмовляються від всього. Від тридцятиденного перемир'я, від будь-яких спроб е, е, конструктивно говорити про припинення бойових дій і про те, як бути далі, вони відмовляються, вони повертаються до істоків.
Пане Олеже, а от якщо тоді та, спекульнути трішечки зараз на цьому бажанні Трампа отримати Нобелівську премію. Е, ну, одна з основних дійсно його заслуг, він так вважає, ну і дійсно ну, він, він доклався до е, вирішення там чи, чи завершення е, війни, е, Ізраїль, сектор Гази, Хамас. Е, зараз Кір Стармер пропонує щось подібне от до того плану, який тоді був застосований Трампом, застосувати, власне, до України. Наскільки доречною і, і, і реалістичною до виконання вам бачиться от така паралель?
Ну, це насправді Трамп, це Стармер просто підігрує Трампу, тому що Трамп використав цю модель. Мало того, він ще одну угоду підписав між Таїландом і, і е, Камбоджею, але це, ну це, це локальні конфлікти. Трамп там перебільшує їх складність і, і, і значення, але в чому суть оцього трампівської тактики? Mm-hmm. Е, вимагати будь-якою ціною, щоб сторони просто припинили вести бойові дії, як передумова переговорів. А потім вже на переговорах самих там, і йому більше, він більше своєї місії не бачить. От його місія зупинити бої.
Надо, надо просто перестать стрілять. Пам'ятаєте таку фразу, пане Олеже?
О, ви вже цю формулу чули, так. І, але Трампу здається зараз, і тут яка загроза для України, що якби Росія була трішки розумніша, ну то Росія б давно б уже погодилася б на ті пропозиції Трампа, бо він, пам'ятаєте, що він спочатку пропонував Путіну? Крим, чотири області та все.
Все. Все.
Все пропонував. І Путін нахабно відмовився. Я думаю, що тепер, ну, якби можна було б розвернути розвернутися назад, Росія це б радісно підписала. А тепер Трамп просто, ну Трамп реально, він не розуміє, як можна бути настільки нахабним. Він не розуміє, чому Путін продовжує нищити українську інфраструктуру. І це ж відома історія про харківський дитячий садочок. Ну дійсно, це просто ну, на, на, ні на яку голову не налазить.
Угу.
І тепер у Росії дуже складна ситуація, тому що Трамп вимагає припинити по бойовій, по лінії зіткнення. Росія дуже б хотіла б там би захопити там ще Куп, Покровськ і Куп'янськ. Ну я дивився там русські е, е, там експерти, вони кажуть, ну і що це дасть? Ну захопимо ми там Покровськ і Куп'янськ. Що, війна припиниться? Чи може там е, е, Україна підніме руки? Звичайно, ні. Тому Росія в цьому, в цьому, в цій середовищі Путіну дуже важливо, він, йому вдавалося раніше якось зіскакувати з цього гачка. Він весь час зіскакував з гачка, щось придумував, але він витребував вже, випробував всі трюки, там переговори, ну зараз канал рити там ще е, е, цей е, підземний перехід під, під, під Берінговом і Аляскою і шукати там ціни з, з, рідкоземельні метали. Ну жарти жартами, у нього немає вже аргументів.
Пане Олеже, а не може бути, на, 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 вже маємо завершувати ще коротенько, якщо не може бути такої підстави, от, ну, з боку Путіна фактично, він там зараз погоджується, е, окей, зупиняємо по е, лінії бойового зіткнення бойові дії, там далі тривають якісь процеси з підписаннями якихось, е, ну, угод, де, де, де щось прописується, я не знаю, може навіть він е, там піде на якісь початкові кроки, частин там військовополонених чи дітей депортованих повернути, ще щось. А потім на якомусь етапі ще до завершення там підписання, прописування якихось гарантій безпеки, або навіть після цього, о, от він не може бути того, що Трамп просто в цей момент десь вже відійде, я ж свою справу зробив, а ви там самі далі розгрібайтесь, а чи розгребе ця, власне, Європа? От знову ж таки повертаємось сама. Чи такий варіант?
Європа якраз от Європа над цим працює, що робити на другий день. От вони там, ну, наприклад, я прочитав новину про те, що десь п'ять тисяч е, французьких е, військовослужбовців зараз на кордоні України і Польщі тренуються, і російські медіа вже верещать, що французи, і вони, напевне, не безпідставно верещать, що ці, е, е, що цей легіон, цей іноземний легіон, що скорше за все він зайде на другий день після умовно припинення бойових дій, він зайде на територію України. І скільки ще таких контингентів буде, ми не знаємо. Але європейці саме працюють над цим, і вони працюють над цим вже досить давно. Що робити на другий день після того, як от Трамп виконає свою місію? Ви дуже точно замітили цей момент, бо якби ми всі очікували від Трампа далі, ну це було б безнадійно. Але те, що європейці розуміють, що треба скористатися моментом і не допустити там е, можливість для Путіна е, просто з однією рукою підписати угоду, а іншою рукою продовжувати віддавати накази на нищення України, це для мене очевидно. Далі ще тут і речі стоять такі, які які, про які я постійно думаю, що ну, Путін може піти на те, щоб в Україні припинилися бойові дії і Україна вступила в політичну, внутрішню політичну боротьбу, тобто вибори. І це такий дуже небезпечний момент. Це ми з вами маємо про це думати, яким чином нам зробити так, щоб внутрішня політична боротьба нас не розірвала зсередини. Але це тема іншої розмови.
Іншої розмови.